Всім доброго дня! Вітаю вас інтернет-магазин «Інструментик». У нас є в наявності такі шини виробник «Atlant» на міні-пилку, гілкоріз, на акумуляторні пилки 4-дюймова. Це говорить про те, що у неї 28 ланок, 14 ріжучих зубів. Крок ланцюга 1,4. Має в комплекті два ланцюга і шина. Якісна. Зверніть увагу. Є на такі шини у нас ланцюги виробника «Штіль». Про якість. Так що, якщо комусь треба, звертайтесь. Наші контакти. Або заходьте на сайт інтернет-магазину «Інструментик», замовляйте. Всім гарного дня!